Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді газовий обігрівач, газовий конвектор Super Gaz Turbo модель К Х десять. Даний обігрівач оснащен вентилятором. Вентилятор для того, щоб збільшити конвекцію повітря та швидше прогріти, прогріти приміщення. Даний комплект комплектується обігрівач, газовий балон на двадцять сім літрів, редуктор, шланг. Вентилятор в даному обігрівачі працює від мережі двісті двадцять. Даний обігрівач має три ступені мощності. Максимальна мощність чотири з половиною кіловата. Рекомендована площина для обігріву шістдесят метрів квадратних. Обігрівачу керамічна панель. Він називається обігрівач інфрачервоним, бо ця керамічна панель розігрівається за рахунок газу, згоряння газу, і починає ізлучати тепло. Також до комплектації входять ножки, викрутка, ножки колеса, викрутка, болти, ключ і ключ для під'єднання. Давайте подивимось, як він працює. Три ступені положення. Перше, друге і третє. Повертаємо в перше положення, натискаємо і тримаємо п'ять-десять секунд, щоб керамічна панель наповнилась газом. Потім нажимаємо на п'єзо поджиг. Все. І не відпускаємо, щоб прогрілася термопара. п'ять-десять секунд тримаємо. Все, можна відпускати. Давайте вимкнемо світло, щоб побачити, як працює. Ось це у нас перше, на першому положенні. Чекаємо, доки панель почервоніє. Тоді вмикаємо друге положення. Якщо вмикнути зразу друге положення, він потухне. Також даний обігрівач Оснащен многоуровневою системою безпеки. В ньому є датчик С О. При, коли датчик С О сработає, він відключиться. А також датчик опрокидування. Якщо він опрокинеться, то він теж погасне. Ось дивіться, панель прогрілася. Можемо вмикати друге положення. Чекаємо. Все. Також треба зачекати, поки керамічна панель не почервоніє. Балон двадцять сім літрів становиться вовнутрь нього. Ми перевіряємо на своєму балоні п'ятилітровому. Ну, все, панель почала червоніти, можемо вмикати третє положення. Чекаємо. Все. Згодом керамічна панель буде вся червона. Також можемо вмикнути або вимкнути вентилятор. Вентилятор вбудований. Працює як з вентилятором, так і без. Ну, в такому ж порядку виключаємо. Перше положення вимкнули, друге і перше. Для замовлення даного газового комплекту ви можете перейти за посиланням під відео. Замовляйте.